Хочу звернути увагу роботодавців на те, що 6 листопада 2022 року вступив в силу закон України 2682, який вніс зміни в деякі нормативні акти України, зокрема в закон про основу соціальної захищеності осіб з інвалідністю в Україні. Що основне змінилося? Як ми знаємо, роботодавці, в яких працює за основним місцем роботи 8 і більше працівників, зобов'язані були до 1 лютого стати на облік, то подати відповідну заявку в Фонд соціального захисту інвалідів та до 1 березня надати звіт про зайнятість та працевлаштування інвалідів. Відтепер цього робити не потрібно. Всю необхідну інформацію, а саме про кількість працюючих інвалідів та кількість працівників, які були оформлені на підприємстві протягом кожного місяця звітнього року, подаватиме до Фонду соціального захисту інвалідів Пенсійний фонд України на підставі звітів, об'єднаних звітів ЄСВ та ПДФО, які щоквартально подають роботодавці. Таким чином, Фонд соціального захисту інвалідів буде аналізувати отриману інформацію та до 10 березня зобов'язаний виявити роботодавців, які не дотримуються нормативу, та надіслати їм на електронний кабінет суму адміністративно-господарської санкції. І також повідомляють відповідні органи, зокрема Держпраці. Тому роботодавці, які порушують норматив працевлаштування інвалідів, можуть очікувати на позапланові перевірки і з боку Держпраці. Стосовно квоти та розміру санкцій, я нагадаю в наступному відео. Є питання? Пишіть.